Знаходимось в селі Подоли. Це абсолютно зруйноване село на краю світу. Зруйнований майже кожний будинок. І дивіться, в людей немає ні аптеки, ні доступу до кормів, не працюють зоомагазини, немає ветеринарів. М, Ми готові, е, якщо ви допоможете нам, зберете нам машину корма, зберете, їм потрібен шифер, їм потрібна дошка, шильовка, їм потрібні О С Б дошки. Е, Ми готові відвести абсолютно безкоштовно допомогу для людей, але ми не маємо змоги е, все це закупити самі, бо ми просто прості люди. Оце все, що залишилось від церкви. Нам сказали, що біля е, розбитої церкви е, живе собачка з цуценятами. І ось е, я навіть не здогадалась, що церква, а е, Роман поняв це, бо